Доброго дня, мене звати Гнідіна Єлизавета, я учениця одинадцятого класу Харківського ліцею номер сто сім. Сьогодні я хочу представити вам свою роботу на тему аналіз екологічної якості меду, зібраного з різних видів медоносних рослин. Як усім відомо, продукти бджільництва займають серед продуктів харчування особливе положення. Вони широко використовуються не тільки як харчові продукти, але й як лікарські засоби. Тому і якість, а також екологічна безпека продуктів, що використовуються у лікувальних цілях, повинні відповідати найвищим вимогам. Також продукти бджільництва широко використовуються як біоіндикатори навколишнього середовища, тому робота є актуальною у наш час. Метою роботи стала оцінка екологічної якості меду, зібраного з різних видів медоносних рослин. Відповідно до мети, нами були поставлені наступні завдання. По-перше, провести аналіз літературних джерел з даної теми і лабораторні та польові дослідження. Далі побудувати акумулятивні ряди накопичення важких металів. Потім визначити вміст важких металів у різних видах меду. Об'єктом дослідження стали різні сорти меду, тобто гречаний, соняшниковий, акацієвий та липовий. Предметом дослідження був вміст важких металів у складі меду. Для дослідження використовувались такі методи, як польовий, тобто при польових дослідженнях були зібрані зразки меду з різних видів рослин, та лабораторний, тобто дослідження проводилися за допомогою атомно-абсорбційної спектрометрії у лабораторії Харківського національного університету імені Каразіна у вересні дві тисячі двадцять другого року. Відбір меду проводився пасічниками з території Нововодолазького району Харківської області, і далі я його передавала до лабораторії. Як усім відомо, квіткових сортів меду існує стільки, скільки медоносних рослин. Нами проаналізовано вміст важких металів у складі акацієвого, липового, соняшникового та гречаного меду. Як ми бачимо з першої діаграми аналізу вмісту хімічних елементів у пробах меду з різних медоносних рослин, показує, що концентрація заліза та цинку не має перевищень гранично допустимих концентрацій. Найбільше вміст заліза має мед гречаний, на другому місці за вмістом стоїть соняшниковий мед, а далі липовий та акацієвий. Тобто гречаний мед варто вживати краще тим, кому не вистачає заліза в організмі. Далі ми бачимо, що цинку також найбільше у гречаному медові. На другому місці по вмісту цинку стоїть акацієвий мед і найменше цинку у меду з липи. З наступної діаграми ми бачимо аналіз вмісту марганцю та міді, який показав, що жодних перевищень гранично допустимої концентрації хімічних елементів у досліджених пробах меду не спостерігається.
Найбільший вміст марганцю має мед соняшниковий, найменший вміст марганцю мали мед гречаний та липовий. Марганець зазвичай сприяє засвоєнню вуглеводів в організмі, підвищенню імунітету, а також нормальній роботі нервової системи. Вміст міді в різних сортах меду має незначні коливання, але трохи більший вміст має липовий мед. Як відомо, за даними Національної академії наук С Ш А, щоденна норма споживання міді становить два міліграми. Таким чином, значна кількість цього елементу може надійти в організм людини з медом, якщо його вживати на регулярній основі. І з останньої діаграми ми бачимо, що вміст кадмію також перевищує, на жаль, гранично допустимі концентрації. Гречаний мед має перевищення кадмію в два з половиною рази, соняшниковий мед має перевищення в одну цілу вісім десятих разів, акацієвий у дві цілих сім десятих разів і найбільше перевищення має мед з липи. Це, ймовірно, пов'язано з тим, що липи акумулюють більше важких металів, а надлишок кадмію в організмі, на жаль, може зменшити тривалість життя, викликати анемію та призвести до захворювань легенів. Тому мед з таким вмістом краще вживати ріже. Далі ми бачимо з діаграм аналіз відсоткового вмісту хімічних елементів у різних сортах меду, зібраного з різних видів медоносних рослин, і ми бачимо, що по всіх зразках вміст хімічних елементів має приблизно однаковий розподіл. А з таблиці ми, спостерігаючи сумарний вміст усіх досліджуваних хімічних елементів, можемо зробити висновки, що найбільший вміст елементів має мед гречаний. Далі на наступному місці у нас є соняшниковий мед, липовий та акацієвий. А далі для дослідження характеру та особливостей міграції елементів, які досліджувалися, нами було побудовано акумулятивні ряди накопичення важких металів. Із наведених матеріалів видно, що у всіх досліджуваних зразках має місце закономірна тенденція. Це залізо, цинк, мідь, марганець та кадмій. Отже, таким чином, узагальнюючи отримані результати, ми можемо зробити наступні висновки. У всіх досліджуваних сортах меду, зібраного з різних видів медоносних рослин, спостерігається перевищення гранично допустимої концентрації лише за кадмієм. Гречаний мед має перевищення кадмію в два з половиною рази, соняшниковий мед в одну цілу вісім десятих разів, акацієвий у дві цілих сім десятих разів і найбільше перевищення має липовий мед, це в три з половиною рази. А також важливою складовою меду є мінеральні речовини. Вони визначають цінні лікувальні властивості меду. Мінеральні речовини зазвичай необхідні для протікання майже всіх біохімічних і фізіологічних процесів в організмі людини.
Тобто можна з упевненістю сказати нам, що гречаний мед є найбільш корисним для організму людини. Аналіз акумулятивних рядів показав, що у всіх досліджуваних зразках має місце закономірна тенденція накопичення хімічних елементів, тобто це заліза, цинк, мідь, марганець та кадмій. На цьому в мене все. Дякую за увагу.